Якщо ми не йдемо в кіно, кіно йде до нас. Камера, на яку знімають кіно. Sony FX30. Погнали! Давайте одразу до особливостей моделі. Уся Cinema лінійка Sony помітно відрізняється від інших, починаючи вже з коробки. Коробка з переробленого картону, як ви розумієте, а це останнім часом тренд.
Безпосередньо зовнішній дизайн основного блоку ну дуже схожий на Sony FX3.
Корпус з магнієвого сплаву, додаткові точки кріплення з боків і зверху. Всі необхідні інструменти керування записом і доп. Налаштуваннями враховані і зручно розміщені на корпусі. Зовні зрозуміло. Занурюємось всередину. Хтось може покрутити носом у бік APS-C матриці, але ті, хто шарять, розуміють, що розмір матриці не завжди є найголовнішим параметром. Хоча дійсно потрібно бути готовим, що у випадку з APS-C кроп дорівнює 1,5. Маємо меншу світлочутливість і більший гриб. Однак одразу ж бурную плюсами такого сенсора. Це доступність величезної кількості об'єктивів.
Ні для кого не секрет, що Sony має найбільший асортимент оптики для своїх же бездзеркальних систем.
А ще справедливо зазначити, що багато кіношних камер мають матрицю, увага, Super 35, яка дуже близько за розмірами до APS-C. Які ж тут є режими запису, спитаєте ви? А я вам відповім. Маємо 4К 25 кадрів, 50 і 100 кадрів, або 30, 60 і 120, якщо перемикнутися на NTSC. Різні бітрейти і глибина кольору для кожного з режимів. Кодеки на борту H264 та H265. І також All Intro, де доступна максимальна кількість інформації і бітрейт до 500 мегабіт, але до 50 кадрів. Менюшка оновлена і маємо можливість обрати режими Cine AI, в яких можна працювати тільки в базових ISO. Це стандартний для Sony 800 і 2500, скажімо так, для поганого освітлення. З приводу Rapid або вповільненої зйомки ви можете знімати одразу у режимі SNQ Mode і одразу отримати файл у 25 кадрів на секунду, але без звуку, або знімати у 50 чи 100 кадрів і потім на монтажі вповільнити, але при цьому зберігається звук. Слід зазначити про додатковий кроп 1.56 на 100 кадрах. Багато читав порівнянь FX30 з моделлю A7 IV, але, як на мене, все максимально просто. A7 Mark IV – універсальна гібридна модель під задачі і фото, і відео. А FX30 заточена максимально під відеозадачі, і все продумано саме під них. Тут навіть відеошукача нема, хоча і фото наша модель знімає не гірше за свого колегу. Думаю, годі базікати, і тепер вже час вам показати все те, що в мене вдалося з нею зробити. Ще раз попереджаю, я не прооператор, і я її розглядав як любитель. Я думаю, що по той бік екрану таких, як я, дуже багато.
Перше, що треба знати про цю камеру, вона крута. І ви можете бути впевненим, що вона власноруч нічого вам не спсує.
Якщо ви отримуєте на виході на пості якусь зіпсовану картинку, то це виключно через те, що ваша рука в певний період часу потягнулася не до тієї кнопки або не дотягнулася саме до тієї кнопки, яка налаштує вашу камеру під цю мізансцену.
Тож, що це за камера? Так тут все на поверхні. В FX3 додали праворуч від трійки 0 та замінили матрицю на кроп APS-C. Я маю на увазі, що в принципі це та сама FX3, той самий корпус з магнієвого сплаву, те саме охолодження, тобто не варто переживати про перегріви. Зараз трохи здивую, але і батарейка так само залишилася та сама, тобто я маю на увазі, що ємність не змінювали. Також на місці активна стабілізація. І я вже казав раніше про Cine AI режим з двома нативними ISO.
До речі, зараз я знімаю в нативному ISO 800. От, і у мене діафрагма 8. Я їду, ну, тобто сонечко світить, в мене, в принципі, доволі світло на задньому сидінні автомобіля. От, а якщо у вас темна сцена, доволі темна, то рекомендовано використовувати друге нативне ISO, яке 2500.
Є багато логарифмічних профілей. Оновлений S-Log 3, декілька режимів HLG, Hybrid Log Gamma. До речі, тут дозволю собі невеличку ремарку. Менш за все мені подобалося працювати з S-Log 2 та S-Log 3, тому що постійні проблеми саме з скінтоном, з натуральним кольором шкіри. Я думаю, ті, хто знімають Sony і монтують матеріал Sony, розуміють, про що я. Але оновлений S-Log 3 це змінив, і зараз матеріал в цьому режимі є дуже приємним для кольору корекції. Ну а для тих, хто хоче отримати прям супер трушний скінтон, це ж кіношна камера, то, будь ласка, S-Cinetone до ваших послуг. Ну тобто, що я хочу сказати, ви отримуєте усі привілеї та плюшки кіношної камери, але майже в два рази дешевше від своєї старшої сестри FX3. І це, на мій погляд, максимально приємний бонус. FX30 не має механічного затвору, і це нам ще раз говорить про те, що це камера про відео. Безумовно, тут є електронний затвор, і з завданням фотозйомки ця камера впорається не гірше за своїх колег по цеху і доволі на високому рівні. Але ви мусите пам'ятати, що це камера для відео. Я багато читав про те, що на слуху переживання про rolling shutter, тож маю заспокоїти тих, хто цим сильно переймався. 25 та 50 кадрів за секунду в режимі оверсемплінга вас дуже здивує у приємному сенсі. Все різко та чітко, а отже, весільні оператори видихаємо, і якщо когось це зупиняло під час купівлі FX30, можна замовляти, не дякуйте. Продовжую про плюшки. Не до кінця розумію, навіщо це в кінокамері. Але воно є, і це краще, аніж би цього не було. А саме, це можливість стрімити по USB кабелю. Якість стріму можна встановити 720p або Full HD до 60 кадрів на секунду та 4К до 15 кадрів на секунду. Дивно. Ніяких карт захоплення відео не потрібно. Живіть тепер з цим.
Я не буду багато говорити про автофокус від Sony, він сьогодні є найкращим на ринку і це об'єктивно, додам про зручність використання. Велика кількість програмованих кнопок вам значно полегшить життя. Є індикація запису відео. Ось тут діодік та на самому екрані вмикається підсвічування екрану червоним кольором. Також є додаткова кнопка запису біля об'єктиву, і це топчик для тих, хто знімає сам себе. Тож, мабуть, вже варто підсумувати. Та занадто складних підсумків тут не виведеш, бо все зрозуміло і так. Це камера для відео. Перше. Друге, для тих, хто хоче випробовувати свої сили у професійній зйомці або кіно, то вам ця камера буде максимально у нагоді. Якщо ви супердисциплінована людина і звикли готуватися до всього, то вам буде максимально цікаво працювати з Sony FX30, бо вона любить такий підхід. Навіть якщо ви записуєте студійні інтерв'ю чи спілкуєтеся зі своєю аудиторією на стрімах, ця камера так само вам підійде. Тобто, що я хочу цим сказати? Пориньте у світ кіномистецтва.
Знов таки я пропоную строго мене не судити, бо я не прооператор і все розглядав з точки зору, ще раз кажу, любителя. Але маю один цікавий факт про Sony, а саме в 2023 році, і вже, якщо не помиляюсь, цей фільм вийшов в прокат. Чому я згадав фільм? Бо це ж кіношна камера. А її, скажімо так, родичка з лінійки Cinema Line була заявлена у якості основної камери у блокбастері, фантастичному блокбастері «Творець». А отже, гайда у кіно. Ну і, безумовно, традиційно прошу вас написати в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що ви дізналися з цього огляду про цю камеру. Ну і, можливо, у вас є якийсь власний досвід, і ви хотіли б побачити якісь окремі конкретні тести чи порівняння цієї камери зі своїми побратимами по лінійці або з інших якихось лінійок. Тому, будь ласка, коментарі вам в руки, пишіть, пишіть і ще раз пишіть. Не забудьте поставити лайк, підписатися і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити наступних відосів. Мене звати Ігор Ковальський. До зустрічі!